Злочинна діяльність мешканця Полтавського району припинена. Протягом тривалого часу 45-річний чоловік виносив із дачних господарств усе, що мало матеріальну цінність. Яким чином зловмиснику вдавалося бути непоміченим, розповів начальник Полтавського районного відділку поліції.
Проникав до помешкань громадян, до дачних будинків шляхом вибивання дверей та пластикових вікон і здійснював крадіжки побутових приладів, інструментів, одежі, використовував збут цих предметів як джерело прибутку.
Полісмени виявили 17 фактів крадіжок, за якими порушена кримінальна відповідальність. Крадій користувався відсутністю господарів. Один із потерпілих вважав, що його будинок мав надійний захист, але по приїзду його чекав неприємний сюрприз.
Що я в цей день, коли крали, я був в санаторії, лічився по путівці Чорнобильській. І мені подзвонили діти. Діти якраз були вдома, приїхали після кражі. Було обнаружено вирвані двері із галереї, вскриті двері у комнату. Значить, лежала болгарка, від болгарки відрізали провод.
Як розповів затриманий, постійного доходу він не мав, тож заробляв на життя як міг. Крадіжки скоював на території Куликівської, Черкасівської та Ковалівської сільських рад Полтавського району. Частину чужих речей поліцейські вилучили та невдовзі повернуть власникам.
Почав я грабувати із-за того, що ніде не міг знайти роботи, бо ніде не беруть. І це було як мій заробіток. Спочатку я хранив вдома, а тоді розбирав і здавав на металобрухт.
Правоохоронці вже оголосили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. За серію крадіжок йому загрожує позбавлення волі до 6 років.
Із-за того, що